Вітаю вас, мої прекрасні леви! Вітаю з тим, що ми з вами в коридорі затемнення. І зараз на нас впливають планети таким чином, щоб ми з вами вбудувалися в свій особистий потік. Доленосні події, тому не вирішуйте щось таке важливе, в чому ви вагаєтесь, не приймайте остаточне рішення до 2 жовтня. Потім поступово, десь через тиждень, поки енергії не будуть так на нас впливати дуже сильно, як зараз, ще й в поєднанні Ліліт з вузлом кармічним, ну тобто, зробіть таку паузу, просто зараз ми спостерігаємо за собою, спостерігаємо за людьми, що відбувається. І дивимося на причинно-наслідкові зв'язки, що ми вирішували, наприклад, навесні, так, і зараз який результат ми маємо. Тому зараз я вам пропоную, леви, прогноз Таро на жовтень місяць 2024 року. Що вас очікує, леви? Сімка жезлів. Це карта, знаєте, я б сказала, конкуренції. Але хочу вас запевнити, що ви та вже особа, та людина, яка конкурентно спроможна, яка навіть вище цього знає собі ціну, знає, що вона робить, відрізняється від інших людей і вже сприймає інших людей, я вам це раджу, як колег, тобто з повагою. Бачите, люди внизу з жезлами, а ви зверху. Тому, якщо говорити про високочастотну енергію цієї карти, то піднімайтесь вище і піднімайте своїх колег. Звертайтесь з повагою до людей. Добре? Якщо це стосується роботи, бо завжди у нас жезли про роботу, або це подорож. Можливо, це буде подорож, і ви будете медитувати, вийдете на вищий рівень. Ну, там такий спокій відчувається в цій карті. Ну, тобто ви в підвищеному такому стані, впевнені. Друга карта.
Вау, карта зірки. Це, ну, кожний таролог <laughs> просто обожнює цю карту. Чому? Тому що саме ця карта говорить про те, що ви, леви, ну, просто вже поціловані долею, і ви вийдете на свій шлях, на свою долю, зорепад, розумієте? Тобто зірки вам освіщають ваш путь. Так? Не знаю, як українською це сказати, але це і видно, так? Це карта надії, це карта здійснення мрії. Це просто, ну, ти відчуваєш себе в потоці, в своєму потоці, ти задоволений своїм життям. Я вам цього принаймні бажаю. Леви. Наступна карта, наступна колода. Початок. Початок нового. Це старший аркан, шут, блазень. І говорить про те, що це буде щось, ну, зовсім для вас нове. Нова пропозиція, новий початок, нове діло, нове хобі, нова робота, новий проєкт, курс. Ну, тобто, це щось нове. І я вам бажаю віднестись до цього більш грайливо. Не спустя рукава, да, а просто, ну, як внутрішня ваша спонтанна дитина говорила б: ух ти, мені це подобається, ух ти, я туди хочу. Я хочу це спробувати, розумієте? Ось так грайливо, запалюючи саму себе. Ну, це, ну, вам ця енергія дуже знайома, леви, ви такі грайливі доволі. Тому я вам цього бажаю. Це старший аркан вже другий. Наступна карта. Паж. Треба сказати, що і тут може бути, може стосується тема дитини, може піднімуться якісь питання, так, для дитини також якийсь початок для вашої. І ось тут паж чаш. Можливо, дитина потребує більше уваги і більше, знаєте, такої теплої розмови, обіймів, роз'яснення, знаєте, таке тепле, любляче і мами, тата, хто мене тут дивиться із левів, так? І, можливо, це шанс щось почати нове. Бачите, у вас нове фонить. Це нове і тут нове. Це може бути дитина, і тут може бути. Це може бути навіть народження дитини. Або ви дізнаєтесь, щось про дитину свою. Це може бути розвинення свого таланту або дитини, розкриття його потенціалу. Але це гарний шанс для початку будь-чого. І може бути запрошення на роботу, запрошення на побачення. Наступна колода. Туз, знов початок. Туз жезлів. Будь ласка, ризикуйте, але не всім своїм життям. Починайте сміливо. Знаєте, це як забіг на длинну дистанцію. Да? Тобто у вас вистачить сил, наснаги, досвіду. Ви ж пам'ятаєте, що у вас була зірка? Це ваша доля. Ви відчуваєте, що ви в потоці, вам подобається те, що ви робите. Сміливості вам бажаю. Рішитися на щось, почати сміливо. Ну, я вже перераховувала, це може бути проєкт, будь-що, подорож. Наступна карта. Вау, колесо фортуни. І вам буде удача. І це доленосна карта. Це ваша доля. Також вам може допомогти тут астрологічна консультація. Будь ласка, звертайтесь, я астропсихолог. Натальна карта, солярна карта на рік вам дасть підказку. Там навіть є дати особливі по планетам, і які будуть відбуватися події, ну, тобто в солярній карті. Тому це обов'язково буде вдача і доленосна подія. Доленосна – це вона повинна була бути, ця подія, розумієте? Ох, і також це може бути машина, якісь питання з машиною можуть бути, можливо, ви хочете оновити машину, купити нову або продати. Зараз дивимося далі. Сімка мечів. Ось тут, будь ласочка, будьте уважні. Зайвий третій може бути. Може бути крадіжка чогось, ну, вашого інтелектуального досвіду, не знаю, щось таке. Можливо, ну, це якісь зайві балачки, сплетні, так? То, будь ласка, не впадайте на низькочастотні енергії, самі не пліткуйте про людей і іншим не дозволяйте при собі це робити. Бо це, ну, низькочастотна енергія, вона вам обов'язково повернеться бумерангом. Дбайте про себе, про своє майно, про свої цінності, щоб не відбулося крадіжки. Наступна карта для левів. Можливо, буде якась суперечка, сварка. Це п'ятірка мечів. Але я, ну, знаєте, завжди кажу, в суперечки народжується істина. Тільки якщо люди поважають один одного і звертаються з повагою, хотять вийти на інший рівень у своєму спілкуванні, щось прояснити, якесь питання, тому що, ну, нам частіше всього ми накладаємо свої якісь паттерни, бачення, і нам щось здається. Запитайте, запитайте і проясніть ситуацію для себе. І ви вийдете на інший рівень у спілкуванні. Наступна колода нова. Закон притяжіння називається. Вона така сучасна. Я вперше з нею працюю, вона мені подобається вже. Дивіться, ви коли запитаєте і проясните ситуацію, у вас тут одразу старший аркан імператриця. Тобто усі задоволені тим, що відбулося. Ви будете відчувати себе самовпевненою, самодостатньою жінкою. Імператриця – це статусна людина. Можливо, пропозиція стати жінкою, дружиною, так? Ну, це підписання якогось договору, це може бути підвищення кваліфікації. Ну, а взагалі-то повне задоволення своїм життям, своєю жіночністю, те, як ви виглядаєте, скільки ви заробляєте. Я вам цього принаймні бажаю. І остання карта з цієї колоди на жовтий місяць для левів.
Так. Дев'ятка пентаклів. Вау, дивіться, яка вона тут. Євро. Підвищення, таке враження, що підвищення вашої діяльності. Тобто ви можете підвищувати свої ціни. Ви можете сміливо говорити навіть в євро. У мене консультації в євро. І я завжди так працювала, і вже 9 років, треба сказати, і ну, в моїй натальній карті це ну, така рекомендація озвучувати в іншій валюті, в закордонній мої послуги. Тому передивіться, можливо, і вам радять карти це зробити, підвищувати свій рівень будь-чому і підвищувати свої ціни на свої послуги, вкладати, інвестувати в валюту. Кайф, я вважаю, що це, ну, дивіться, тут навіть і сходи, лестниця, да? Це також натяк про те, що ви зростаєте, і ваша ціна також. Ціна. Я вам цього бажаю, леви. Я вважаю, що у вас дуже потужний місяць, цікавий початок, так такий впевнений. Ви в своєму потоці. Потім піде, ну, якесь непорозуміння, але, ну, це нормально. Нам може частіше всього щось здаватися, просто треба запитати. І все буде добре. Я вам цього бажаю, леви, я вами пишаюся, я бачу, що все у вас добре, ви справитесь. Па-па!